Паста поліровочна. Так, по фарах трошки різницю видно, ця світліша. По зазорах більш-менш. Так, тут є ось фарби підмазали. Підкапали, вірніше. Оп. Так, якщо дивитися зазор по капоту і бамперу, то трошки не вгадав, то трошки воно має не так бути. Так, з цієї сторони зазор гарний. Так, диски бордюрок мінімум, взагалі їх не бачу. Так, гума міліметра чотири-п'ять. дев'ятнадцятого року гума. Міліметрів чотири-шість протектор. Диски без слідів бордюрок. дев'ятнадцятий рік. Так, тормозні диски відсотків вісімдесят-дев'яносто хороший стан. Так, це паста все. Так, вихлопна трішки з нагаром. Так, диски в хорошому стані. Так, є. Ага, це пиль взагалі. Хороший стан дисків. Так, це все пилюка по автомобілю. Так, передні диски відсотків шістдесят-сімдесят. Є трішки вироботка. Гума хороший стан. Так, тут трошки треба на скотч двосторонній посадити більше. Так, зеркала цілі. Так, він-код. Лобове замінене.
Так, тут шпаклівка, то це виходить, це підтьок по фарбі. Не дополірувало до кінця. Так, стойку напиляли. Так, пофарбовано по ось цю лінію. Все вище фарбовано слой біля двохсот, сто п'ятдесят двісті. Так, дверка фарбована. Одним слоєм без шпаклівки.
Я всі бачу, що ви берете, що собі дивитесь. Вона трохи б'ється, зроблено. Ще мають дзвонити. Поздоровався.
Так. Щось ззаду напиляли.
Скільки в них норма, що двісті куб у вас по привозу?
Біля ста.
Біля ста?
Да. сто, сто десять. Прийом сімдесят вісімдесят.
Вона тут вся, вона тут вся двісті б'ється.
Ну, вся, да не вся. Буває таке, що вони залачені йдуть.
Дуже розмова, я согласен.
Так, було заломлено, виправляли. Так, шостий рік вікно, шістнадцятий. Так, по автомобілю вона не в двойному окрасі, тобто це просто там багато підфарбувань по ній. Прийоми б'ються штатно, тому це не двойний лак. Так, є сколи, царапини, потертості, ось потертості багато. Ось видно, видно. Так, пластику є потертості трішки. Від ременя безпеки також є невеликі царапини. Тут все ціле, кнопки цілі. Так, сидіння в хорошому стані, бокова підтримка ціла, подушка трішки м'яка, але форму вона тримає. Так, кермо. Хороший стан. Тут в хорошому стані. Крило, <laughs> відповідно, вони болт просто поміняли сюди. Так, тут не кручено. Так, зараз. А, крутилася дверка. Так, задні дверцята не крутилися.
Так, форточка. Шостий рік, шостий рік, шостий рік. Всі шостого року. Так, це п'ятий рік. Так, царапина. Це все царапина. А, це бруд стирається. Так, паста поліровочна. Є царапини по пластику від ременя. І ось тут зверху. Тут ціле. По пластику є царапини. Тут царапинки. Так, спинка сидінь царапина. Так, сидіння хороший стан. Так, в хорошому стані сидіння. Так, царапини, царапини. Зацарапане все. Ось тут так само ногами зацарапане. Так, шостий рік. Тут все ціле. Так, багажний відсік царапини. Царапини є по пластику. Так, погрузочна площадка царапини. Ось тут також є царапинки всюди. Хімчистку робила тут чисто. Так, десь не вистачає гачка. Так, ладно. Так, ніша задня ціла. Є запасне колесо. Це у нас що? Це у нас якась кріпижна пла... кріпильна планка. Так, поролон цілий. Так. Болти не кручені, кришки багажника. Так, пластик внутрішній. Має царапини, але не критичні.
Так, п'ятий рік вікно, форточка, шостий вікно, шостий форточка. Проєм нормальний стан. Є царапинки, є сколи, потертості, але нормально. Так, не кручено, не кручені. Так, по пластику царапини від ременя безпеки. Так, ремінь розблокований, розблокований. Так, тут менше царапин, ніж з іншої сторони. Сидіння стан хороший. Так, видно, що було ізофікс, вм'ятина залишилась. Так, з цієї сторони болт оригінальний, але його не зафарбувало, це на крило болт. Так, дверка крутилася. Болти крутилися. Так, по проєму. Проєм нормальний стан. Є сколи, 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 це багато сколів. Оп. Так. По пластику царапини. І по пластику тут також царапини. Пластик на сидінні в хорошому стані. Сидіння саме хороший стан. Так, чому в нейтралі, я не знаю, коробка. Так, на підлокітнику є по шкірі царапина. Так, стан хороший. Так, це трішки затерто. Металяшка ось тут є зауваження по пластику. Так, стан хороший. По стелі плям не видно. Так, підкапотний простір. Капот з двох сторін фарбований, капот не оригінальний стоїть. Новий замок. Фара нова тайванська. По пластику видно. Так. Так.
Це я на бруд попав. Тут не видно, нормально не проб'єш. Так, по лонжерону не видно, що щось робилось. Так, на полці крила поролон, за поролоном не видно, що робиться. Так, крило Тайвань. Тайвань видно, видно. Так, болти відповідно кручені. Бачок тримається. Рідина чиста. Ой, що це? Можливо, клапан не тримає. Так, заведу, передивлюсь.
Да, але це ще краще. Ну тут вообще, типу, вже на...
Так, кучі тримається. Так, замок новий. Нове. Так, радіатор кондиціонерний, який видно, новий стоїть. Решітка нижня присутня. Планка оригінальна. Трішки її рихтували, але оригінальна. Так. Крило, відповідно, Тонг-Янг. Замінене. Так, і за поролона, що там далі, не видно. Полка крила нормальна.
Що там цей хлопець підходить?
Так, да. Так. З маслозаливної горловини, відповідно, підтікання. Так, заливали. Так, клапанка суха. Клапанка суха. Так, з Г Б Ц сухо. Так, все, що видно зверху, то сухе, підтікання видно. Так, ремінь не мінявся, ремінь вже трошки потрісканий. Так, датчик ціленький, ціленький. Болтів понаставлювали, які в них були.
Так, ця площадка поміняна нова. Оця металешка, металяшка тайванська. Так, захист присутній. Так, по двигуну критичного не бачу нічого. Так, тут не вистачає пластика, тут має бути пластикова защолка. Так, це все вони по Тайваню, вони такі, як, та, вони як нове все, як по Тайваню ставили. Зараз заведу. Тут сухенько, да, тут сухо. Стоїчка стапа суха, пильники, що видно, сухі. Так, тут сухо. Так, сюди видно, що не лізли. Піввісь суха, це сухенько. Не ржаве все. Але оригінальне. Так, помилок ніяких не горить. Так, кондиціонер. Такий неприємний запах. Потрібно почистити систему. Труба замаслена. Так, двигуна підтряхує, підтрушує. З Т Н В Д звук. Так, присасує легенько, тобто мембрани цілі. Так, підпаровує, видно на відео, видно, не видно. Так, по системі охолодження, можливо, є якісь запитання, бо підпаровує.
Так, проводжу діагностику. По салону лампочка постійно горить. Ця вмикається окремо. Далі по лобовому ця сторона правильно приклеєна, ця сторона не до кінця приклеєна. Не буду далі брати. На приборній панелі без зауважень нічого не горить. В салоні працює, вібрації сторонньої немає. Тут все добре. Стеля чиста. Так, потріскані рычаги, сайлентблоки. Колодки передні будуть під заміну. Так, все ціле. Так, на захисту пластиковому є ось така тріщина. Більше немає, більше захист цілий. Так, двигун сухий, без підтікань. Підтікань не видно. Турбінка так само суха, тут все сухо. Іржі мінімум. На місці, на місці все.
Фаркоп.
Так, позаду автомобіля. Тут ціле. Так, банка ціла. Так, рычаги задні підфарбовувались. Ось тут даже ось. Колодки задні відсотків тридцять п'ять сорок. Так, підрамник задній теж пофарбували. Так, на фаркопі накріплені фаркопи іржа. Бампер задній оригінальний шістнадцятого року. Так, по силовій конструкції зауважень немає. Задня планка ціла.